Всім привіт! Мене звати Олена. Я навчаюся в 10 класі Трикратського ліцею Олександрівської селищної ради. Люблю життя, люблю школу, малюю, захоплююся народною українською хореографією. Мрію. Одну з мрій – бачити своє село чистим, квітучим і гостинним – втілювали з друзями в життя. Допомагали облаштовувати дитячий майданчик.
Ми світ залишимо слід, бо молодь змінює.
Розмальовували автобусні зупинки.
Молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає.
Створювали квітники, садили дерева та робили шпаківні.
Бо молодь змінює світ, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні.
Але подальші плани та мрії, на жаль, перекреслила страшна та жорстока війна. Страх, розгубленість і паніку згодом змінила впевненість у нашій перемозі. Сьогодні разом з друзями вкладаємо свою частку у велику загальну справу. Плетемо маскувальні сітки.
І до сина славимо її.
Провели акцію «Смілива гривня», виручені кошти з якої передали на потреби ЗСУ.
Віра нас захищала нас.
Час від часу збираємо посилки з речами та солодощами, які відправляємо воїнам на передову.
Могутній народ. Слава Україні! Героям слава!
Допомагали облаштовувати бомбосховище ліцею, зробили куточок пам'яті.
Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Та навчаємося, тим самим наближаємо перемогу. Я впевнена, що в Україну дуже скоро прийде мир, і всі ми заживемо щасливо. Знову будуть щиро посміхатися мої друзі і знайомі, і ми продовжимо втілювати мрії в життя. Так як наш край туристичний, ми маємо п'ять мрій. Ініціювати та працювати над створенням серцевої селф-зони «Я люблю Трикрати», створити проект «Нове життя озеру Лебедине» і зробити все для його реалізації, оновити паркову зону біля будинку культури і надати їй привабливого сучасного вигляду, проводити систематичні рейди по прибиранню в лісі Скаржинського, ініціювати встановлення меморіалу пам'яті воїнам-захисникам. У нашого села є мрії, і я ініціюю їх втілення, а потім разом з шкільним самоврядуванням втілюємо їх в життя. Тому моя шкільна родина вважає, що я супергерой.